Кожної ночі в Росію прилітає. Куди б'є Україна? По стратегічних військових об'єктах, по військових об'єктах, місцях розташування, командні пункти, все, що з тим пов'язано. І також по об'єктах, які наповнюють нафту та газодоларом російський окупаційний бюджет. Якщо подивитися навіть саме відео, яке постять росіяни, немає прильотів в житлових будинках. Ми працюємо чітко на послаблення Російської Федерації. В той час, як Росія працює над іншим, вони йдуть, ну, давай скажемо відверто, за чеченським сценарієм. Тільки тоді вони застосовували авіацію і вибомблювали просто місця, примушуючи населення до, до капітуляції. Зараз вони не можуть бомбардувати, тому що будуть збиті за рахунок своєї авіації, тільки працюють по передній лінії, по прифронтових селах і містах. Тому вони знайшли той засіб, який найбільш ефективний для них. І це шахеди. В чому
Плюс балістика.
балістика трошки ми підрозібралися з носіями, так, і